На вулиці тепло. Він хоче, щоб і на дворі бути, і в майстерні. Ну так же не получается. Тут же ж отопление. Так, хлопці, всім привіт. Собака сумує. Ми работаем. Так. Зробив ось таку штучку. Сейчас вам покажу. Опс, є, є. Так. Це буде <coughs> щепорез, дровокол і пилка. Сейчас загавкає, я його випустю. Пішов, випустив, бо той шарик, чи як його звати, сусідський, не дає йому спокою. Він гавкає, і мій гавкає. Так. Вийшла отака штучка. Давайте зразу по розмірах. Шків видно, да? Маховик. Та що тут? Отак. О, видно. Есть. Вага маховика приблизно 15 килограмм. Едем дальше. Як вам показать? Диаметр вала. Так. Діаметр моркви. Зафіксували, да? Там приблизно 75. Рулетка, це ж, конечно, не той пристрій вимірювальний. Довжина. Видно. Так. З чого складається? Тобто маховик, вал на три ножі, ножі присутні. Звісно, що тупі. Ну, під щепорез болгарочкою потихоньку. То, що носик там грає туди-сюди, то воно така ілюзія. Може, він трошки і грає, але то не важливо, на роботу це не впливає. Маховик. Так. Що в комплекті йде? До речі, це шків на двигун. Максимальний 90, цей на 40 мм, ну 50. Профіль А. Отвір розточений 18, 18,8, наче замовник казав. Так, есть.
З ним віддаю. Так, до речі, тут встановив підшипники. Ну, естественно, що одної известной фірми. Закриті. Сразу заклав туди літола. Работать не будет, як завжди. Заклав літола, бо вони по заводу йдуть сухі майже зовсім. Там крапелюшечка тієї білої змазки є. Короче, я завжди вскриваю одну сторону, повністю літолом забиваю, другу не трогаю. Ну, то достатньо. Так, віддаю ось такі підшипники. Це, до речі, ті, що стояли тут. Їм нічого не бракує. Ну, просто я схотів поміняти на современні. Заказчик каже: "Отдавай мені і ці". Та пожалуйста. Мені їх чи в відро кидати, чи це саме. Шків. Шків, шпонка, шайба, болт. Це, до речі, якщо він захоче зняти маховик і пользуватися як обичною циркуляркою, там, чи стругати, чи дрова різати. Як він столи буде робити, то вже третій вопрос. Що він буде робити з ним, це третій вопрос. Як він його закріпить до столу, третій вопрос. Знизу навалені різьби і болти там вкручені. Тобто знизу різьби є. Болти присутні. Вал, чи той не вал, морква. Кріпиться, як завжди, на три гужона. У валу лунки посверлені, все там чітко. Ця балалайка кріпиться теж на три гужона. Один попадає чітко в шпонпаз, він прямий, і дві лунки. Ще підперта болтом М8. Работать не будет ніколи. Есть. За це сказав. Так. Шків віддаю. Він мені не потрібен. Ні, ну можна комусь продати, ну то таке. На гімні сливки збирати. Так, оці шайби, це, до речі, прижимні шайби, щоб ставити вмісто моркви, фіксувати диск. Пилку, короче. Так, проставочка ось така. Зовнішнім 32, внутрішній по валу 25. Пилка на 32 стане. Ну, це воно було в комплекті. Це воно їде в комплекті.
Підпорна така втулочка і гайка. Ой. Понятно, да? Моркву скинули, поставили диск. Ну, естественно, що прийдеться погратись трошки із столиками. Бо тут столик треба нижче від моркви. Як пилкою пользуватися, тобто столик должен бути, ну, хоча б так. То вже третє питання, то все робиться, все те саме. В общем, вот така цацка вийшла. По довжині, що вам показати? То по довжині воно. Ну ось. Скільки? 34 і морква 22. І маховик ще 40 мм займає. Це виходить 30. Як, скільки тут, господи? 34 плюс 40, это 38, плюс 220. Короче, 600 миллиметров. А ну зараз. Да. Трохи більше за 600. Це загальна довжина. В общем, ціна такого девайса. Пишіть Viber. Ось мій контакт. Ну, тобто телефон, месенджери. Це 066 471 9200. Понятно, пишіть Viber, будемо домовлятися, кому треба. Так, різьба тут навалена права, двохзахідна, крок 16. Чому права? Ну, щоб йому кожного разу мотор той не переставлять туди-сюди. Ножі в цю сторону должны крутитися. Ну, пилку, неважно, в яку він поставить. Ну, верніше, вона і так, і так стає. І щоб не переставляти, не гратися з обертами туди-сюди, зроблена була права різьба на моркві. Так, про це сказав. Кому треба, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. До речі, скажу так. Людина, це ще було в желізі. В якому желізі? Ржаве, валялось отут на столі в мене. Людина подзвонила, побалакала, зразу скинула завдаток. Через 2 дні я почав робити і зробив. Тобто працює так. Чим скорше ти договоришся, не то договоришся, ля-ля, бля-бля, я там брать буду, я там не буду, жінка не дає, чи дає, чи не так дає.
Завдаток отриманий, людина стає в чергу. Звісно, що крім нього є ще такі замовники, які вже завдаток платять. Між ними є черга. Ті, хто я завтра скину аванс, завтра стають у чергу. Ну, звісно, що після того, як скидають аванс. Так, ще є отаке ось маленьке. Питають, работать будет? Работать не будет, зразу кажу, не будет. Не обращайтесь до мене з такими питаннями. Діаметр приблизно 45, може 42, неважливо, ніхто його не міряв. Різьба права, двохзахідна, крок 10 чи 12, просто не пам'ятаю. Тут навалена різьба, одна друга, крок 20 ниток. Ну, це дюймова різьба, до речі, яка йде до шуруповертів, до патронів, до любих переходників. Ну, це стандарт. Ціна такого девайса 600 гривень, з переходником 650. Вставили в перфоратор, колем щепки на мангал, на розтопку, на що угодно. Їдемо далі. Отакий вал. Отакий вал. Я його вже показував. До речі, що тут зроблено? Теж під газоновський маховик, шайба. Діаметр хвостовика 28. За сараєм знайдете шків, поставити, буде працювати. За сараєм візьмете маховик, буде працювати. Сюди приварити лапи. Зараз по розмірах. Діаметр моркви 60. Не фокусується, та й ладно, слухайте, що я кажу. 60. Довжина 180. Та що воно не фокусується? О, довжина 180. Різьба двохзахідна, ліва, крок 16. Тож, теж на три гужона взята. Вал діаметром внутрішнім, тьфу, господи, підшипники внутрішнім діаметром 30 мм. Тут теж підшипники 30 мм, перехід на 25. Довжина гільзи не сказав. Довжина гільзи ось така, 140. Тобто увесь розмір має, скільки, де воно там заховалося? Ось, 33 сантиметри. Тобто дровокол здорової людини. Любий дрючок можна таким розколоть. Не треба бити Всередину сразу дрючка, щоб його рвало, там це саме. По краю пішли, пішли, пішли. Сюди чіпляєте двигун від стиралки і вперед. В общем, нагадую ще раз. Мій вайбер 066 471 9200. Пішов того поганяю шарика, щоб не дрочив мого собаку. Все, кому треба, дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Все, дякую за перегляд, хто додивився.